Добрий день, ми з України. Мене звати Інна. Сьогодні вісімнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року і нарешті я знаходжуся серед своєї краси. Друзі, гейхери відновилися і виглядають досить привабливо. Подивіться, друзі, на цю красуню, це гейхера Ріо. Просто не передати словами, яка вона гарнюня. І ось це, друзі, оранжеве диво, це арабіка. Дуже сподобався мені цей сорт. А ось це, друзі, чудовий бархатний кущик, це Rex Red. Друзі, у світі гейхер є два сорти їх, які мають такі, знаєте, плямочки. Ось, надіюсь, видно у камері ось ці от плямочки, дивіться. Бачите? Ось це гейхера Midnight Rose. Чарівна, прекрасна, страшенно її люблю. І ось поряд з нею, друзі, це Galaxy. Подивіться, вона також має п'ятнишки, бачите? Але вона, знаєте, така більш червонішого відтінку кольору. Зараз я вирву листочок з Midnight Rose і поставлю сюди, щоб була видна різниця. Щоб ви, коли обирали, розуміли різницю між ними. Midnight Rose і ось ця Galaxy. Бачите? Ось, друзі, це гейхера Rex Dark Amber. В позаминулому відео я обрізала пеньочок і е, накривала її бутилкою. І ось зараз з вами знімемо цей бутель і побачимо, як же вона за цей час наросла. Подивіться. Подивіться, яка це краса, друзі. Вона зараз ще набереться кольору. Ось ці старенькі листочки я ще обріжу і молодесенькі залишу. Тому я і кажу завжди, якщо ви бачите, що ваша гейхера плохо росте, накривайте її бутилкою, кришку не закривати. Що я далі буду робити з цією гейхерою? Ось бачите пеньок? Ось. Ось тут я його обрізала і утворилися багато-багато діток. Все одно, друзі, в наступному році, весною, я буду цей кущик повністю викопувати і ділити її е, на поділочки. Тому що ось цей от пеньочок, він може внутрі там е- згнити, спортитися, тому такі рослини, в яких ви зрізаєте пеньки, обов'язково через рік потрібно викопати і розділити на поділочки. І у вас буде не один кущик, а багато їх. Ось це, друзі, гейхера Forever, Forever Red, і на моє здивування вона пережила цю зиму, і подивіться, як чудово вийшла з неї. Це була досить невелика поділочка, і подивіться, яка от красунечка. От прямо вона мене здивувала. А ось це була менша поділочка, подивіться, це в минулому році я їх ділила. І також вона оживає, також вона оживає. Друзі, а цей красунчик зелений, це Меркурій. Подивіться, який він чарівний зараз. Оці червоні прожилочки на зеленому. Бачите, вже готується до, до квітування. Ну, витривалий і дуже гарний сорт.
Друзі, гейхери, які були у мене в стаканчиках і зимували, вони у мене також відновлюються, відновлюються ті, які вижили. Ось, друзі, це повних сім ящиків гейхер. Це мої втрати за сезон зима-весна. Зимою вони всі були прекрасні, на початок весни також вийшли прекрасні. Ну і всі ми знаємо ці повторні заморозки, які ось так негативно вплинули на мої гейхери. Це в моїй практиці вперше таке, тому зробили висновки і йдемо далі. Всі, друзі, рослинки в різному стані. Ось, до прикладу, ось ця гейхерела Пічті, Пічті, подивіться, вона красуня. Бачите? А ось ці гейхерки ще не понаростали. Це Solar Екліпсики. Бачите? Тут також різні є, латунний фонарь, ось Меркурій є. Ось вони всі наростають. Ось чудовий, подивіться, яка красуня, цитрус шок. Бачите? Тобто всі на різних стадіях розвитку. Ці малесенькі ще зовсім, от бачите? От Меркурій красивий, Меркурій гарний, відновився і все. І, друзі, хочу сказати по поводу продаж. Наразі гейхери свої не продаю. Можливо, трішки пізніше, через місяць якийсь, вони доростуть до нужного розміру, до потрібного розміру, і я їх трішки продам. А також ще хочу е, уточнити, що гейхери з відкритою кореневою системою з ґрунту я не продаю. У мене таких просто немає. В відкритому ґрунті я вирощую рослини тільки е, для себе. Всім бажаю гарного настрою, всім бажаю тихих ночей і дней. До побачення. Яких дней, блін?